Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити про російських нацистів знову.
Быть русским – это значит быть святым, расистом, экстремистом.
Я абсолютно впевнений, що ви і так розумієте, чому російських окупантів слід називати нацистами, але хочу сьогодні детальніше та по фактам про це із вами поспілкуватись. Російська пропаганда і Владімір Путін особисто постійно таврували нас, українців, нацистами. Навіть причину цього вторгнення Путін пояснював як необхідність провести денацифікацію.
И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Услід за Путіним та його пропагандистами брехню про якийсь неіснуючий нацизм в Україні поширювали також і зрадники України.
В этой парадигме восемь лет воспитываются наши дети. Им буквально навязывается это течение, оно становится модным. Вы видите свастики, зиги.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Правда, на практиці є велике питання, що саме російські окупанти мають на увазі під словом нацизм, тому що вони дійшли вже до того, що навіть український борщ – це, на їхню думку, нацизм.
Нельзя было делиться борщом. Ну нельзя. Он должен был принадлежать только кому-то одному. Вот только кому-то одному, какой-то, какому-то одному народу, одной национальности. Так это и есть то, о чем мы говорим, ксенофобия, нацизм, экстремизм во всех видах.
Та в реальності саме російські окупанти, загарбники і є нацистами. І я вам зараз доведу це. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та не забудьте лишити під цим відео будь-який свій коментар. Тоді це важливе контрпропагандистське відео набере якомога більше переглядів. Давайте від самого початку. З дві тисячі чотирнадцятого року проти України воює Російська Федерація. І у складі тих, хто воює проти України, є дуже цікаві персонажі.
В Славянске было двое представителей Чешской Республики, причем один был бывшим нацистом. По крайней мере, он реально был разрисован, у него была татуировка со свастикой во всю грудь.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
І ще один російський нацист Антон Раєвський готував свого часу на мене замах і також воював проти України. Але це ми говоримо про тих, хто воював раніше. А зараз ситуація абсолютно не змінилась.
Каждый мужчина заслуживает уважения своими действиями, защищать чужих детей, которые для нас одинаковы, если они с белой кожей, если они рождены на нашей славянской земле.
Якось дуже цікаво виходить, що так звані денацифікатори самі і є нацистами, і їх оцих нацистів підтримують у себе на батьківщині інші нацисти, проводять навіть флешмоби.
Задача будет выполнена. Хотите вы этого или нет? Обращаюсь ко всем нашим военным. Работайте, братья! За Россию!
Багато в чому насправді оцей самий нацизм підтримується російською державною пропагандою. Також підемо по пунктах. Російські пропагандисти, вони дуже люблять тоталітаризм, а нацизм також, як і комунізм, до речі, це була тоталітарна течія, і вважають, що необхідно, щоби на Росії була цензура.
У нас было два периода в нашей истории, когда у нас не было или почти не было цензуры. Это был период с тысяча девятьсот пятого по тысяча девятьсот семнадцатый год, мы помним, чем это кончилось. И это был период перестройки и воспоследовавших наших драгоценных девяностых. Мы помним, чем это кончилось. Оба раза это кончилось развалом страны. Не может большое государство существовать без контроля над информацией.
На російському державному телебаченні пропагують ненависть і прямим текстом закликають завдавати ядерних ударів по інших країнах.
Поддерживаю Захара, так сказать, да? В Европе, Европе надо передать простую вещь. Вы получите ядерный удар по территории Европы.
А это восьмого февраля.
Значит, храбрые поляки, от вашей Варшавы не останется за полсекунды ничего. Храбрые немцы, так сказать, да.
Ну а один із провідних російських пропагандистів Красовський кілька місяців тому прямим текстом закликав діяти саме нацистськими методами проти українців. Він закликав спалювати нас живцем.
Есть.
Нет, мы введем войска в Украину. Это наша земля.
Это вот... Э, это вот, это вот, это вот...
Хрен вам, вот вам, а не НАТО. Вот. Вот прямо, даже не мечтайте, твари. Мы отнимем у вас вашу конституцию.
И сожжем ее на Красной площади, на лобном месте, да?
Да? Нет, посажу ее на Крещатике вместе с вами, на ваших же огнях, как вы любите.
Вам це нічого не нагадує? До речі, друзі, і ще один цікавий момент. Нацисти вчиняли злочин геноциду. Вони знищували євреїв просто за те, що ті євреї. Зараз російські окупанти вчиняють злочин геноциду проти українців. Ми знаємо про їхні звірства у Бучі, у Маріуполі, у багатьох інших містах. Але навіть на російському тому ж таки державному телебаченні прямо кажуть, що українців треба знищувати за те, що ми українці.
Речь идет об украинстве.
Ну хорошо, да.
Вот об идее украинства.
Понятно.
Понимаете, об идее того, что вот, так сказать, некое, понимаете, что некий, так сказать, еще один, один из русских народов, Им сказали, что вы не русские, вы должны русских ненавидеть и воевать с ними. Вот эту идею надо вытравить полностью. И работа эта вестись будет очень долго.
Росіяни не лише прийшли на нашу землю, щоби нас вбивати за те, що ми українці. Росіяни не тільки закликають публічно вбивати нас за те, що ми українці, росіяни іще й публічно вихваляють Гітлера. І не якісь там прості росіяни, а цілий Соловйов.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Два железных креста.
Да, воевал и воевал доблестно.
Ось так от ті так звані прості росіяни надивляться телевізора російського і перетворюються на зомбі. І радіють цьому.
Да, мы зомби и любим Россию, да, мы зомби больше тысячи лет. За дедов, за страну дорогую всем покажем российский прогресс.
А закінчується усе це тим, що російські нацисти вчиняють воєнні злочини в Україні або, у кращому випадку, ганьбляться на міжнародній арені, як от один росіянин, який нещодавно виступав під прапором Італії на картингу, і коли його нагороджували, почав зігувати. Правда, пізніше, коли, здається, із ним розірвали контракт, він почав записувати жалісливі відео та плутатись, чому він це зробив.
Меня зовут Артем Северюхин. Я хочу извиниться перед всеми за произошедшее вчера на чемпионате Европы по картингу. Стоя на подиуме, я изобразил жест, который многие восприняли как нацистское приветствие. И ребята перед подиумом показывали мне, что в Италии в таких случаях принято ударять себя по груди в районе сердца, высказывая благодарность. Я всего лишь хотел изобразить этот жест.
Як же так вийшло, що іще один представник антинацистів виявився нацистом, він пояснити не може взагалі.
Как произошло все остальное, я не могу объяснить.
Російським дітям насаджують нацизм із самого дитинства. Їх з дитинства навчають ненавидіти інші нації, вважати, що їхня нація зверхня, краща за будь-яку іншу націю, а такої нації, як українська, наприклад, не існує взагалі. Так само, як і у Гітлера були дитячі бойові загони, які називались Гітлер-Югенд, у Путіна є дитячі бойові загони, які називаються Юнармія. І він так само, як Гітлер використав Гітлер-Югенд, може відправити цю юнармію воювати проти України.
Снайперы, танкисты, морпехи, артиллеристы, саперы. Направлений подготовки немало.
Отделить магазин, проверить, нет ли патронов в патроннике, снять шомпол и еще семь деталей автомата Калашникова.
Нацисти німецькі свого часу вивозили дітей із окупованих територій та робили усе, щоб ті діти забули, ким вони є.
Те саме зараз роблять і російські нацисти. Вони примусово вивозять українських дітей, викрадають їх, а потім дивуються, чому це українські діти погано знають російську мову і збираються їх перевчати.
Острая проблема касается русского языка. Как отметила член нашего комитета Людмила Николаевна Скаковская, многие ребята из освобождаемых территорий не владеют русским языком в достаточной степени для освоения нашей общеобразовательной программы. В летний период, коллеги, профильным ведомством будут организованы курсы. В эту работу будут включены студенты, старшеклассники, вожатые.
І я, розповідаючи вам про російську нацистську федерацію, не можу не згадати про одну історію, яка трапилась днями. Поблизу Смоленська на Росії є село Катинь. Там знаходиться поховання польських офіцерів, які були закатовані та вбиті енкаведистами. І ось туди, до цієї могили поховання, приїхали російські бульдозери із нанесеною літерою Z та пригрозили, що готові знести це поховання.
В воскресенье ровно в пятнадцать ноль ноль к мемориалу «Катынь», где похоронены польские офицеры, которые по официальной версии расстреляны в тысяча девятьсот сороковом году органами эн ка вэ дэ, подошли две колонны тяжелой строительной техники. Колонны выстроились у въезда и выезда на территорию мемориала, после чего два ковшовых погрузчика подъехали к надписи «Катынь» и продемонстрировали намерение осуществить ее снос.
Нічого незвичайного, це просто новини із країни, яка називає себе денацифікаторською. Так ось, друзі, насправді нам після нашої із вами перемоги якраз треба буде зайнятись справжньою денацифікацією російських нацистів, тому що це зло має бути покаране.